А ти купив уже робот? Купи, не пожалієш. Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. І сьогодні в нас черговий виїзд на об'єкт по Україні на монтаж робота газонокосарки Automower 305. Отож, любі друзі, маємо наш участок. Попередньо пройшлись, передивилися, чи немає у нас ніде ніяких перепон. В принципі, все чисто і починаємо до розпакування. Сьогодні ми будемо робити монтаж не тільки за допомогою базового комплекту. Ми тут взяли комплект на 250 метрів, а ми ще й будемо встановлювати наш робот за допомогою укладача кабелю. Кабелепровідника, як правильно сказати. Вибираємо ми зону. Де поставимо? Зліва чи справа? Ангелін?
Ближче до стіни.
Ближче до стіни? Я пропоную поставити. Ага. Не так все швидко. Поставимо з цієї сторони. Ні, поставимо тут. <laughs> Буде, да буде тут. Ставимо його посередині між колонами і починаємо робити монтаж самого кабеля. Так, відразу виставляємо глибину. В даному випадку глибина у нас буде 3-4.
Сантиметр.
4. Чим більше, тим лучше. Ставимо на глибину 4 см. Ось так у нас приблизно появляється. Так. Заходь. Це наш додаткові наші дві руки, дві ноги.
Що установка робота, якщо хтось думає, що це так все легко та просто, я б сказав би, що відносно і так, і ні. Чому? Ну, насамперед, для того, щоб зробити це професійно, потрібно мати ось такий крутий апарат.
Отож, починаємо.
І що ми говоримо?
Ну, коротко не про робот, а про сам укладчик. Чому він плюс? Ну, рекламувати, в принципі, його смисла немає, тому що, скажімо так, річ не береться для домашнього використання, але якщо той, хто нас дивиться і вирішує питання, не знає, як вирішити питання з монтажу, то я скажу так, хлопці, що річ хороша, тому що кнопочку включив, кнопочку виключив, воно все запустилось. Акумулятора на такий участок на 4 сотки ми десь сюди запихаємо 220-230 метрів кабеля. В цілому нам одного заряда 4-амперного акумулятора вистачає. Тому, скажімо так, на монтаж 305-го робота, даного, скажімо так, кабелепровідника в цілому. Тепер чому ж воно зараза таке дороге? Тому що, по-перше, це послуги, які ви надаєте, і які коштують гроші. Тому, якщо, скажімо так, ви хочете брати за це кошти, ми хочемо за це брати кошти. Відповідно, чому Husqvarna чи виробники цих провідників кабелів, у них повинні заробляти на цьому кошти. От, річ дорога. Чи є за це тут що за щось платити? Ну, в принципі, система досить таки проста. Електричний двигун, плата, дві посадки на акумулятори. От, а працювати він може на 4, на 7, на 9 амперних акумуляторах. Ми зараз в даному випадку працюємо на 4 амперному акумуляторі, ті, які у нас є на сервісі. З переваг такого, що все ж таки він запускається досить таки легко, швидко, не потрібно там дергати цього стартера. Нажав кнопочку, він запустився. З всього іншого переваг ми бачимо, що на самому кабелепровіднику є таймер мотогодин, не мотогодин, а таймер, скажімо так, самого вкладеного кабеля, скільки ми його закатали, щоб зрозуміти, як брати кошти за монтаж, в залежності від того, хто як бере кошти. Чи за монтаж, чи за об'єкт, чи за погонний метр. В кожного, скажімо так, по цьому свій підхід. От, це те ж саме кріплення бухти, механізм приводу самого ножа, механізм приводу коліс і сама ручка, яка відповідає за кут нахилу, в залежності від того, як вам потрібно працювати. В принципі, все. Тут нічого більш такого немає. Ну, колеса знизу, які відповідають за те, що кабель вкладається обратно в шов. В принципі, ось так. Тому давайте досить базікати.
Отже, любі друзі, після того, як ми зробили наш контур кабеля по кругу, скажімо так, монтажні роботи вже проведені. Зробимо ось таку от точку для з'єднання. До речі, самі кабелі загострювати не потрібно, тому що сама кліпса, вона йде в маслі, силікон водотолкуючий, а верхня частина кліпси сама пробиває, скажімо так, сам кабель, тому цього робити не потрібно. Так, заміряємо, маємо десь. Не буде коротке? Так, молоточок нам.
Так будете допомагати. Буду тримати провода, а ви будете чи ви. Воно так вміщається.
Робимо з'єднання. Ось поставили наших три проводи і ось так стискаємо. Все. Після того, коли ми стиснули, у нас получився досить таки файний замок, який вже не боїться, скажімо так, того, що попаде вода. В нагоді стануть колишки з комплекту для інсталяції. Ці всі точечки ми їх так ось ховаємо, щоб воно було максимально гарно. От, не хоче. Захоче. Так, єсть. Робимо ось так от теж. Забиваємо. Все. Нічого не видно. Ти щось бачила?
Я не бачу.
І я не бачив. А він? А він є.
Можна ще я від себе добавлю?
Отож, шановний підсобник, будете йти, заберете апарата.
Так. Я ще добавлю від себе, для чого в даному випадку робиться саме посадження кабеля в землю. Дуже багато хто робить це поверхнево, і відчасті це також правильно, так може бути. Але знову ж, ми говоримо про газон. І сам по собі газон це також, ну, якщо ми хочемо, щоб наш газон був хорошим, файним, ми повинні проводити Регулярно догляд за ним. І одним із доглядів це є процес аерації і скарифікації. Якщо ми положимо наш кабель зверху, так, він заросте. Буквально за тиждень, за другий ми вже нічого його ніколи не побачимо. Но тільки осінню чи по весні ми проведемо процедуру аерації і скарифікації, і все, що буде потрібно, це знову приїхати нам і знову переложити наш кабель. Та як ми свого часу проходили уже такі моменти, ми більше цього не робимо. Тому, якщо ми і кладемо поверху кабель, то кладемо це тільки в тому випадку, для того, щоб провірити, чи все добре. Так як на цьому участку, в принципі, все гарно і тут проблем ніяких не повинно бути, ми відразу вирішили закатати наш кабель в землю і для того, щоб просто не робити двойну роботу. Тому ось так укладка згідно самого газону, це є правильно. І воно повинно бути закопано. Чому ми і використовуємо ось таку надзвичайно круту машину від Husqvarna. Так, раніше ми то все робили на колінах, вкопували, і це займало надзвичайно багато часу, що в результаті виражалося трішечки у фінансовій частині для самого замовника. Та як зараз у нас це вже механізовано, це дозволяє насамперед здешевшити, скажімо так, замовнику, зменшити замовнику саме роботу, а для нас це швидкість у вирішенні, ну, швидкість у самій роботі. Тому якось отак. Тому, друзі, отак буде правильно.
Друзі, от і нарешті ми завершили наш монтаж нашого робота газонокосарки. Фінальний штрих — це зірвали лейбочку і бачимо те, що наш робот готовий до роботи, і він вже, скажімо так, себе вже досить таки показав. Що хочемо сказати стосовно робота. Виникало у нас питання, для чого цей робот потрібен. Невже це не можна робити вдома самостійно? Можна. Єдине, що враховуючи те, що на такій території інколи працюють садовники, які за дану територію, щоб скосити один раз, беруть приблизно 1000 гривень. В місяць ми маємо 4. Робот окуповує себе на протязі одного сезону. Тому чи вигідно купляти робот? Вигідно. Якщо ви не хочете тратити час на косіння газонокосаркою, то робот – це чудове рішення для таких ситуацій. Інша ситуація, якщо вам нема бажання ставити робот, то ви можете скористатися послугами садовника. Тоді по вашій території будуть ходити, чи це приємно, чи це неприємно, це вже інша ситуація. А так, ви поставили, і він собі, скажімо так, робить всю роботу. Хочемо сказати те, що ми здійснюємо все ж таки монтаж роботів газонокосарок не тільки по місцю, скажімо так, нашого проживання, знаходження. Ми є офіційними дилерами торгової марки Husqvarna, тому здійснюємо продаж та реалізацію даних роботів майже по всій території України. Тому, якщо у вас виникають питання, бажання, звертайтесь, будемо раді допомогти. В принципі, на цьому все. До наступних зустрічей. Па-па.
Тому що
Слід знати, що 3, 6 до 4 тисяч які займаються питанням імпорту та І його продуктивність за годину становить приблизно 610 Годину.
працює газовим робота година. Мульчування, але знову ж це не та кількість кореневин, яка б залишалася після газонокосарки. Чому? Бо вона надзвичайно маленька і більшість.